Для кожного свідомого українця образ козака є особливим, адже козацтво – це символ того найгероїчнішого та найсвітлішого, що було в історії України. Козак – це герой, метою життя якого є встановлення справедливості, щастя і спокою для його батьківщини, який ладен віддати своє життя за процвітання України. Сьогодні ж, коли в нашій країні настали важкі часи війни та невизначеності, ми багато згадуємо про героїчні вчинки наших предків-козаків та сподіваємося, що їхні нащадки врятують сьогоднішню Україну, її державність та незалежність. Натхненні вчинками своїх пращурів, справжні українські чоловіки об'єднуються в громадські козацькі організації, які являють собою всеукраїнський козацький рух. Представники цього руху вважають себе козаками. Вони відстоюють національну козацьку ідею, сприяють захисту політичних, економічних, культурних та історичних досягнень українського народу, беруть участь у забезпеченні духовного розвитку, фізичного здоров'я та високої моральності українського суспільства, використовуючи набутки багатьох поколінь своїх попередників. Ми зустрілися із представниками українського козацтва на Черкащині і переконалися, наскільки необхідну та корисну роботу вони проводять. Що ж являє собою сучасне українське козацтво, розповів польовий гетьман сучасного українського козацтва Олександр Туз.
Черкаський козацький полк був створений в дев'яносто другому році як підрозділ українського козацтва. Це була обласна структура для того, щоб з'єднати всі структури українського козацтва, які були роз'єднані по всій області. З того часу пройшло дуже багато, як то кажуть, текло води. Створилося Черкаське краєве товариство, яке об'єднало всю область, а Черкаський козацький полк почав виконувати функцію таку правоохоронну. Черкаський козацький полк займається охороною правопорядку в місті Черкаси. На базі Черкаського козацького полку створений підрозділ учбовий центр «Сокіл», де готуються, викладають патріотичне виховання молоді, де готують для нашої армії бійців. Це йде тактична підготовка, це розборка, зборка автомата, це стрільба, це строєва підготовка, це якраз те, що необхідно в армію. Коли людина йде в армію, вона вже І, можна сказати, йде підготовлена вже набагато, не на один, як то кажуть, щабель, вона вище того призовника, який йде просто з армії. Тобто йде просто зі школи в армію.
Своїм головним завданням сучасні козаки вважають допомагати українським солдатам, які знаходяться в зоні АТО, піклуватися про біженців та усіх співгромадян, які страждають від війни на сході країни.
Ми відправляємо на зону АТО масхалати, потім на, на каски, спеціальні чехли такі, для того, щоб в період зимній не було видно наші бійця для розвідки. Купляємо так називаємо кікімори на ті кошти, які нам населення збирає. Спасибі, до речі, населенню Черкас, який допомагає у зборі коштів, допомагає нашим бійцям в зоні АТО і через нас, через волонтерську організацію. Ми все відправляємо в зону АТО для наших бійців. Вам дуже велике спасибі. Я вам дякую. Я надіюся надальше на таку допомогу нашого населення для бійців зони АТО. І ще повинен сказати, що коли у нас створений оцей клуб, навіть не клуб, а учбовий центр по підготовці до Збройних сил України хлопців, то я вам скажу, що десь чоловік, мабуть, з п'ятдесят ми підготували. Це і ті, що були вихованці шкіл города Черкаси, це ті, які вже були, значить, із інститутів, з учбових закладів Черкащини, ті, які пішли в армію. І зараз у нас із нашого полку пішло десять чоловік в армію. десять чоловік. Це е, і наші, так сказати, Збройні сили, Національна гвардія, це і батальйони, і батальйон Черкас, і батальйони інші наші там служать. І я вам повинен сказати, зараз останній, який пішов, Женя Сінько, який пішов служити вже в армію, попав в танкову частину, нашу чернігівську танкову частину, де він буде наводчиком, він дуже дзвонить звідтіля і дякує за те, що ми його тут навчили стріляти, що ми навчили тут ходити строєвою, тому що там це було просто необхідно.
Сотник Черкаського козацького полку Сергій Герасименко, який у козацьких рядах вже понад вісім років, розповів, що до їхньої організації приходять лише справжні патріоти, які вважають своїм обов'язком допомагати державі.
До своїх лав залучаємо молодь. Молодь, яку ми обучаємо, ви бачили наші заняття, розказуємо про козацтво, розказуємо про наш Черкаський край. Виїжджаємо і на полігон, на стрільби, виїжджаємо, якщо якісь заходи проходять, це перепоховання Богдана Хмельницького, Тараса Шевченка. Тоді відсвяткування <clears throat> в Чигирині було Богдана Хмельницького, їздили в Холодний Яр обов'язково. На Покрову ми обов'язково збираємося, приймаємо у, у козаки нашу молодь. Вони приймають присягу, клянуться у вірності батьківщині.
О. Ізначально у нас була е, задача патріотичне виховання молоді. Ну а е, в зв'язку з сьогоднішніми днями, то не тільки патріотичне, але й фізичне виховання, а також е, знайомство з зброєю, з їх, з її тактичними характеристиками, от, як захищатися від зброї. Також проводимо показові виступи рукопашних боїв, як, е, допустим, у терориста або сепаратиста забрати зброю, ніж, зброю, автомат, пістолет.
Вік же козака не має значення. Головне, щоб людина досягла повноліття. Сюди приймають і вісімнадцятирічних, і тих, кому вже за п'ятдесят.
Недавно прийшов до мене е, полковник Мегерамов, е, ну, який зараз займається е, із підрозділом. Е, Йому він пройшов е, Чечню, він пройшов Афганістан, він пройшов Карабах, сам по національності аз- азербайджанець. Е, Ну, він наполовину, мати українка, батько азербайджанець. Він прийшов до нас, йому сорок сім років. І він, побачивши нас в патрулі, підійшов і каже: "Хлопці, я хочу до вас, хто ви такі?" Ми його прийняли, пройшов присягу, освятили його і займається. Я вам скажу, дуже велика допомога, тому що такі люди, які пройшли е, якусь війну, пройшли таку сурову підготовку, вони нам дуже тут необхідні і нам допомагає якраз і підготовити це молоде покоління.
Польовий начальник штабу українського козацтва Валерій Магерамов, який очолює Черкаську обласну федерацію бойового карате Кіокушин та є володарем четвертого дану чорного поясу з кіокушин карате, розповів, що приїхав до України передати свій бойовий досвід тим, хто воює в зоні АТО.
Это моя уже четвертая война. Первая я был в Афганистане в советское время. Потом я был в Чечне. Потом был у себя на родине на, на войне в Карабахе. Сейчас приехал на Украину помогать своим братьям, передать какой-то опыт. Я по миру много ездил. Дружелюбного народа, чем украинцы, я не встречал. Здесь ко мне очень тепло относятся. Они как, как мои братья все. Вот я сейчас здесь, на Украине, вдалеке от родины, но чувствую себя как дома.
Дії ж російської влади чоловік називає ганебними та загарбницькими. Він переконаний, такого свавілля, яке дозволяє Росія, бути не повинно. І переконаний, що спільними зусиллями Україна таки переможе у цьому важкому протистоянні.
Россия здесь совершенно не права. Это то, то же самое, что было у нас, когда российские войска вошли к нам в Азербайджан двадцатого января девяностого года. Они зашли в мой город по приказу Горбачева с трех сторон. Наши люди вышли на дорогу, чтобы не пустить их. А они нас, они наших людей давили танками. Из них сделали второй асфальт. Поэтому они поступили неправильно.
И то же самое сейчас здесь. Они не правы. Это Украина, она отдельное государство, оно к России никакого отношения не, не имеет. Они поступили неправильно. Это уже получается не братский народ, а захватческий народ, который захватили чужую территорию.
Усі козаки Черкаського полку мають постійну роботу. Однак за покликом душі знаходять вільний час займатися улюбленою справою. Щотижня у вихідний день вони збираються для проведення практичних завдань, де вчаться крокувати, правильно поводити себе зі зброєю, протистояти у разі нападу. Також вони опановують ті знання, які можуть знадобитися на війні. Свої заняття козаки розпочинають із привітання та крокування. Вони повинні чітко виконувати команди і миттєво орієнтуватися у просторі. Козак не повинен допускати помилок. Потім козаки беруть рушниці і відпрацьовують стрільбу. Усі козаки знають, як захищатися, коли на людину нападає противник із вогнепальною зброєю, а також що робити, коли нападник хоче завдати удару ножем. Кожен з них справно володіє пістолетом. Козак вміє збирати, розбирати та чистити як рушницю, так і пістолет. І, звичайно ж, усі проявляють майстерність у стрільбі по мішені. Навіть жінки, яких також приймають у козацькі ряди.
А до нас дівчата приходять, ми стоїмо, хлопці стоять на скриньки, підходять, цікавляться, їм цікаво, вони приходять самі, ось бачите, займаються. Значить, дві жінки прийшли, е, вони м, е, більше, можна сказати, як медсестри нашому. Вони вчать справу медичну допомогу. Це перев'язка ранених, це накладання, е, скажімо, жгутів, це накладання пов'язок. Е, Є спеціальна е, у нас е, аптечки, які ми закупили, і з якими вони займаються. Є люди е, у нас на самообороні, які е, навчають, іменно вже там і врачі, є одна жінка-врач, друга жінка-медсестра, яка приходить і навчає всіх цих наших дівчат е, оцим м, таким, може, по медичній допомозі. Але вони не відмовляються від строєвого, як бачите.
Олена, яка стала першою жінкою в рядах черкаських козаків, розповіла, що її рідні були проти, аби вона вступала до козацької організації. Говорили, не жіноча ця справа. Однак її це не зупинило. Розуміння того, що країну хтось повинен вміти захищати, взяло своє.
Ну, скажем, больше патриотизм и помощь нашим бойцам, ну и самой научиться. Скажем, тому же рукопашному бою, той же стрельбе, оно в жизни все пригодится.
Еліна – справжня патріотка. Вона запевняє, що при потребі обов'язково піде захищати Україну на війні.
Занимаемся строевой подготовкой, изучаем медицинскую помощь в случае, если из бойцов раненый, помогать Украине. Якщо не я, то хто?
Окрім практичних занять, козаки обов'язково відвідують лекції, де знайомляться з теоретичною частиною ведення бою, вивчають кримінальну та адміністративну законодавчу базу, готуються до служби у Збройних силах України. Тут же їм розповідають про те, як потрібно себе поводити під час патрулювання міста та знайомлять з усіма видами зброї.
Для приведения гранаты в боевое положение вкручивается запал. Граната берется в правую руку, спусковой скобой сюда, да, в ладонь.
В ладонь.
Для облегчения разжимаются усики и выдергивается чека.
Не дергай.
И граната уже приведена в боевое положение. После того, как бросил гранату, спусковая скоба выходит с фиксатора, боек ударяет по капсулю. Время действия три с половиной секунды. Через три с половиной секунды происходит взрыв.
В основні обов'язки козаків входить патрулювання міста. Тричі на тиждень у вівторок, четвер та суботу з вісімнадцятої до двадцять третьої нуль нуль чоловіки ходять вулицями міста та слідкують, щоб громадяни не порушували правопорядок. Виходячи на патруль, вони отримують чіткий інструктаж з приводу своїх обов'язків та прав. Одягають бронежилет, при собі мають дубини та газові балончики і рації, за допомогою яких зв'язуються одне з одним, якщо комусь потрібне підкріплення. Деякі з них беруть із собою пістолети, які, звісно ж, зареєстровані згідно чинного законодавства. В наш неспокійний час такий патруль є необхідним, оскільки багато правоохоронців відправлено в зону АТО. Звичайно ж, козаки не мають права затримувати людей чи змушувати їх показувати свої документи. Однак вони можуть завадити злочину, вчасно викликавши наряд міліції.
Виходячи на охорону правопорядку, наші бійці ведуть себе, по-перше, чемно. Вони е, не підходять до людей, навіть якщо стоять там якась кучка людей, е, питаючи, перевіряють документи або там щось їм роблять замічання, коли нема вже певних дій або ознак протиправних, скажімо, якихось дій, правопорушень.
Все-таки було такі ситуації, коли одного чоловіка група молодиків, там чотири-п'ять, почали щось з нього вимагати, почали бити. І ми побачили, що щось там таке йде, патруль підійшов, і там двоїх затримали. Були такі ситуації, коли питалися вскрити машину, теж затримали. Були такі ситуації, у нас там на митниці при патрулюванні, особливо літом, декілька, скажімо, нетверезих молодиків приставали до дівчини, яка, ну, дуже була перелякана, почала кричати. Якраз ми тут був патруль наш, і ми, можна сказати, зупинили ці протиправні дії.
Олександр Туз розповідає, що за дотриманням правопорядку представники черкаського козацтва слідкують вже більше року. Крім того, вони брали активну участь у правоохоронній діяльності ще за часів початку Євромайдану.
З початку Майдану наші всі козаки приймали активну участь. Хто був в Києві, хто був тут у нас в Черкасах, виходили на Майдан. Після цього Майдану, ви пам'ятаєте, коли йшла анексія Криму, і по всій Україні були створені блокпости для того, щоб оці всі сепаратисти не проникли в центральну частину нашої України. На таких блокпостах приймали участь і наші козаки. За нами був закріплений блокпост, це в'їзд із міста Чигирин в Черкаси. Кожен день на сутки заступали, чи кожен сутки заступав наш козак. Там були батальйон е- ГАІ, батальйон патрульно-постової служби, працівники. Це були Автомайдан і були ми козаки у формі. І несли службу. Тому, і я вам скажу, що багато було таких нюансів, коли нам приходилося затримувати разом з працівниками міліції такі негативні явища, які хотіли тут підняти і прапор у нас в Черкасах, і хотіли підняти якийсь бунт, і хотіли підбурювати народ. Також при, на блокпостах були затримані декілька автомобілів з перевезенням зброї, от, разом із працівниками міліції. Тобто, я вам скажу, була така робота і доволі таки нелегка. Нелегка і навіть опасна. Якщо чому вона така була опасна, тому що працівники міліції, працівники П П С були з бойовими автоматами, з бойовою зброєю. А ми стояли, можна сказати, з голими руками або з газовими пістолетами, які дозволено, ну, травматичні пістолети деяких бійців наших, які дозволено законом.
Черкаські козаки вважають справою честі допомагати воїнам, які зараз стоять на передовій. Вони розуміють, як їм із настанням зими не вистачає теплого одягу, медикаментів, продуктів харчування та засобів гігієни. Тож активно займаються волонтерською діяльністю. Сьогодні козаків можна побачити біля продуктових супермаркетів, де вони збирають кошти та інші необхідні речі для наших солдат.
Не може не тішити той факт, що на Черкащині багато небайдужих людей, які готові допомагати. За зібрані кошти козаки закуповують здебільшого медикаменти та матеріали, з яких шиють маскхалати, бронежилети, шеврони, снайперські халати «Кікімора».
Деньги, собранные на ящиках в городе, возле магазинов, как вы знаете, вот они все используются по назначению, можете не переживать. Мы закупаем ткани, шьем бронежилеты. Сейчас у нас актуально, вот сейчас скоро зима, выпадет снег, мы решили шить э, чехлы на каски, маск-халаты для наших бойцов, потому что это, это очень важно. Чтобы зима нас не застала врасплох, мы готовимся заранее. С самого начала заварушек, скажем так, на востоке нашей Украины, мы задумались о том, что, что будет дальше. Вот. И начали, сначала мы начинали с бронежилетов просто для наших ребят-казаков. Потом мы, когда уже поняли, что это более важно в зоне АТО, стали шить бронежилеты на, опять же, на средства наших черкащан.
Олександр Туз показав нам, як виглядають маскхалати, пошиті їхніми волонтерами, і розповів про їхнє цільове призначення.
І маскхалати шиються для бійців в зоні АТО на період зими. Особливо це потрібно для розвідки. Тут є такий комбінезон, можна накинути, значить, зверху балахон і все, пальці спеціально для стрільби з автомата.
Побачили ми й бронежилети, пошиті для бійців. Всі вони дуже зручні для воїнів, а головне – надійні.
Значить, отакий бронежилет разом з розгрузкою ми шиємо у себе тут на виробництві, відправляємо бійцям у зону АТО. Він предназначений для переносу магазинів, гранат до магазину до автомата Калашникова, любого зразка, любого калібра і е, гранат. Гранати отакі е, оборонительні F один, наступательні Р Г Д. От тут є спеціальні мішечки, куди вони всі ці вставляються гранати. Береться, вставляється граната. Раз, раз, наступательная граната вставляється, зашивається. Магазини. Магазини вставляются сюда. Раз, Магазин, два, магазин, три. І так, три магазина і один магазин на, скажімо, бійця на автоматі. Навіть якщо роблять, зв'язують два магазини, і то виходить п'ять магазинів. Це штик-нож, ставлений спеціально для рукопашного бою бійця, для того, щоб коли він в бою або на нього навалилося, або десь він лежить, щоб був завжди під рукою. Правою, правою рукою, пальцем правої руки знімається лента, береться і витягується кінжал. І тут вже, якщо він лежить чи він стоїть, можна, значить, оборонятися вже штик-ножом. Такі пластини, такими пластинами вісім міліметрів, десять міліметрів снабжаються бронежилети. Вона вставляється, одна пластина сюди наперед. І така ж сама пластина вставляється назад. Вставляється ззаді. Є спеціальні кармани. Е, їх випробовували автоматами А К М п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два, карабіна сім шістдесят два, е, винтовкою е, С В Д з десяти метрів не пробиває. Пуля попадає, розсипається на осколки. Для того, щоб осколки не ранили бійця, ми спеціально наклеїмо сюди резину із кевларом, тобто кевларовою тканью, або обмотуємо кевларом. Тоді осколки при розбитій пулі попадають сюди і вони остаються всі на місці. Це оберігає бійця від того, щоб його не ранили і не вбили. Отаке. Тут ще є на бронежилет, я забув сказати, є ще мішочок для медикаментів, для жгута. Бійці в деяких моментах беруть жгути, наматують на приклади автоматів, а сюди насипають просто насипу патронів. Ось такий наш, значить, виріб.
Усі речі та продукти, зібрані козаками, сортуються у міцні картонні ящики, які обов'язково підписуються, щоб бійці, отримавши посилку, знали, що саме в ній знаходиться. Далі гуманітарна допомога доставляється до Центру допомоги армії, а вже звідти у зону АТО.
Автомобілі відправляються у нас на передову в основному, мінімум дві поїздки в тиждень. От, сказати, куди саме, неможливо, ми в одне і те ж саме місце постійно не їздимо. Ми забезпечуємо всіх, всіх, кого можемо, своїми силами, тому, в принципі, і на Волноваху, Маріуполь, Дебальцеве, Щастя, Артемівськ, це так, основні останні поїздки. В основному Ми стараємося по максимуму забезпечити всіх наших хлопців на передовій.
Наш, наш...
Благодійні вчинки на підтримку бійців, які зараз охороняють нашу країну, не можуть залишитися непоміченими. Тож черкаське козацтво неодноразово нагороджували грамотами та подяками за активну волонтерську діяльність.
Оце подяка е, наших е, військових, е, можна сказати, е, охоронців правопорядку, це ВАІ. Е, Ми е, відремонтували їм машину «Волгу», яка зараз е, виконує свої обов'язки в зоні АТО. На цю «Волгу» ми затратили, практично зробили майже з нуля чотирнадцять тисяч гривень. Нам командування е, цієї частини військової автоінспекції е, і військового правопорядку дало таку подяку за те, що ми зробили своїми силами допомогу їм. Це одна подяка. Друга подяка у нас від е, воїнів-інтернаціоналістів за те, що ми в зону АТО, е, якраз в Луганськ і під Іловайськ, робили допомогу, матеріальну допомогу. Тобто ми поставляли ті продукти, бронежилети, е, поставляли туди е, засоби гігієни, е, медикаменти. І нам оце через е, бійців, чи е, колишніх бійців, м, значить, е, афганців, от їхня спілка дала нам таку подяку.
Черкаські козаки, які роблять усе можливе, щоб допомогти нашій армії подолати ворога, вкотре довели, що справжні чоловіки, гідні сини нашої держави були, є і будуть завжди. А це означає, що жодна зла сила, жоден загарбницький народ не зможе приборкати країну, де живуть справжні патріоти і незламні захисники держави.